Новини за хвилину, а ти підтримай канал, підпишись і поклади лайк. Дякую, а ми поїхали. Під Бердянськом пролунав подвійний бух. ГУР разом з партизанами накрили ахматівців, які барижили краденою солярою на трасі. Спершу вибух, злякані бізнесмени тікають, потім приїжджає другий пікап за касою, і тут фінальний акорд. Мінус два авто, мінус корупційний стартап окупантів, скільки їх там лишилось, уточнюють. Флорида сьогодні готується до нової серії мирних дискусій. Від США приїдуть Рубіо, Віткоф і Кушнер, зять Трампа. Україну очолює Умєров. Зеленський каже, у Флориді доуточнять те, про що домовилися в Женеві. Головна тема – план Трампа. Ну, ви знаєте, той самий, який міняється швидше, ніж його позиція. Генштаб каже, уже один мільйон сто сімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят ліквідованих росіян. За добу ще одна тисяча сто шістдесят. Планом взяти Київ за три дня, ну, трохи не дотиснули. вісімнадцятого грудня ЄС вирішуватиме долю понад двісті мільярдів заморожених російських грошей. Одні країни хочуть одразу спрямувати їх Україні, інші бояться юридичних підводних каменів. Франція каже, активи мають лишатися заблокованими вдовго та в підсумку піти на відбудову України, але так, щоб усе було юридично непохитно, адже без нової фінансової підтримки Україна вже наприкінці лютого може відчути серйозний дефіцит. Ми рухаємося вперед, а вони у звіт Генштабу. Слава Україні!